В яких умовах?
Живуть діти.
У суперкемпі. Погнали дивитись!
Погнали дивитися!
Добрий день, а ми до вас у гості.
Добрий день, можна, проходьте.
Ну, розказуйте, як ви тут живете.
Чудесно, у нас чудесний номер, чудесні умови. Це наша суперська шафа, тут у нас капці наші,
Супер столик, на якому ми кладемо наші речі.
одна тумбочка, наше чудесне ліжко, наша прекрасна подушка. Опа! О! Все чудесно, спати можна. Наша тумбочка, моя.
Ще в нас є такий чудесний телевізор.
Та. Ми...
Тут ще тумбочка з холодильником нашим.
Уже нічого нема. А вже все з'їли.
Давайте ванну, ванну, ванну.
Давайте в ванну, ванну. То це у нас унітаз, косметичка, смітник, кран. Зараз буде челендж, скільки людей поміститься в душ. Раз, два, три, <laughs> чотири, п'ять. Душ просторий. Тут у нас гори, дерева, наш любимий майданчик, на якому ми граємося, футбольне поле, на якому кожен вечір, вечірки і так далі, і кожен ранок зарядки, Буковель. І це все. Нам все подобається.
Приїжджайте до нас у SuperCamp.
І не забудьте підписатись.